Ага.
Є.
Чик.
Зі святом, Рівне, зі святом!
Ай.
Є.
Акуна матата, мій брате, ти маєш знати, нащо втикати досить, ай.
Ти маєш знати! Ай!
Роздупляйте сьогодні або ніколи, ми змогли це сказати, а ви почути.
Або ніколи! А ви почути не втикай!
Не втикай. Живемо добре, та треба ще краще, легких шляхів не бачим, нам треба важчі.
Треба ще краще! Нам треба важчі!
Варим щодня і плечем нашу густу кашу, розвиваємо країну, та не нашу.
Нашу густу кашу, та не нашу!
Живемо добре, та треба ще краще, легких шляхів не бачим, нам треба важчі.
Ще краще! Нам треба важчі!
Варим щодня і плечем нашу густу кашу, розвиваємо бадьору країну.
Варим щодня розвиваємо бадьору країну.
Так, так, так!
Так!
Немає нічого краще, ніж сидіти і дивитись на небо лише.
Краще! Ледащо!
Ні за що ти мій власні погляди краєвидів цих, ти ще не бачив таких.
Цих! Ти не видів всіх!
Куди нас поведе наступний день? І де побачимо світло, якщо кажуть, що навколо темінь, дитячий сміх навколо лікує.
І де ми? Навколо темінь! Посміхнись!
Подивись навколо, звісно, хтось шукає вині істину, а хтось не знає, що він завтра їстиме.
Так і летять увись! Повинні істину, що, що їстиме,
Та все рівно, всі рівні, від зими до зими гріємо, шукаючи свій ступаючи новий крок, коли на дорозі кором дівчина на каблуках показує здорово, будь, брате, і не забудь ні за що, ми живемо добре.
хоч і різні ми, промінь, свій норов, ні за що, живемо добре, а треба ще краще, живемо добре, та треба ще краще,
Живемо добре, та треба ще краще, легких шляхів не бачим, нам треба важчі. Варим щодня і плечем нашу густу кашу, розвиваємо країну, та не нашу.
та не нашу, добре, краще, нам треба важчі, плечем нашу густу кашу, розвиваємо бадьору країну.
Живемо добре, та треба ще краще, легких шляхів не бачим, нам треба важчі. Варим щодня і плечем нашу густу кашу, розвиваємо бадьору країну.
Чому молодь не співає народних пісень, або лише коли п'яні, де сміття викидають не у смітник, а щоб крутити на собі обруч, потрібна поміч.
Пісень, де день у день, а поруч потрібна поміч, що на помості такі ж самі кості,
Немає совісті той люд, що на хоча всього народу заздримо тим, хто має хоч щось краще, ми далі тими шторми, ледачими, а нащо, якщо все начебто нормально і скоро сало будемо доходи пхати силові.
хоч щось краще, ледащими, і
Наша міць полягає у нашій тупості, розумного люду багато та налякали через діло
наша міць полягає у нашій тупості, та налякали брата, через діло аналізуємо стан фінансів,
Аналізуємо стан фінансів, сам бюджет аж до нюансів.
та знаємо, як красти бюджет аж до нюансів. В сенсі Кашпіровського виписали бита.
нюансів.
Надію, що колись ця тупа карта буде бита.
Живемо краще, нам треба важчі, варим щодня і плечем нашу густу кашу, розвиваємо країну, та не нашу.
Живемо добре, та треба ще краще, легких шляхів не бачим, нам треба важчі. Живемо добре, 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 добре.
Добре, є, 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 ем сі концерт тут на базі. Далеко, далеко, далеко в ті невідомі краї, Куди навіть лелек не залітають вирії, манять мрії мої, божевільні, і чую поклик душі і покірної. Стисну сильно рукою папірний квиток, мій маршрут назустріч долі, де ковток волі поволі у ролі нового героя. Просуваюсь лабіринтами головоломки затяжної. Європа, ти завжди така жорстока, будь ласка, підморгни мені хоча б одним оком. Ненароком, десь, поки я не бачу, підкинь якусь малесеньку крапельку удачі. Бо я і шачу тут, кручусь як можу, в ритм тутешній вхожу, з нашим ототожнюю. Я обожнюю місцевий розклад, цю чистоту, розмір ваших зарплат, відсутність блату. Усміхнених людей завжди привітних, вандалів графіті, що далі на захід, тим більше все квітне. Мрії зносить вітром, важливо вистояти під тиском його свисту. Цього вітру я не боюся, надіюсь, проб'юсь і посміхнуся чорній смузі, надолужу ілюзії, кину в лузу, як мусор, я, бо я не лузер. А десь далеко на сході звучить сумна мелодія. Хлопці мої ходять голодні, курять водний, модні, мають справи, але щодня тонуть у безодні, безправ'я там. Справно так вирішують проблеми кулакам. Знають, що не слід чекати з неба ман, але сумую за вами, пацани. Надіюся, побачимося ще під цими небесами. Є, є. В натурі?
Ну, як кажуть.
В натурі?
Відкрийте очі ширше, знання більше треба. Потреба фальш надуману відкинути і пум. Безталанних фронту досвід слабих. Як в житті, історія не любить фальші слабих. Правда вулиць у самій правді. Це як гріховна суміш і віно верітас. Не забудьте увімкнути світло.
І краще вимкни,
бо вже гидко.
Армія сучасних фальшивих ем сі, які у словах своїх зовсім не ті, ким являються, які через пафос надуманий проявляються, вбиваючи собі справжнє я, маскируючись від усього, втрачаючи справжню суть, смисл, і тільки фон несуть,
фон, а не смисл, гон, а не самосуд, бред, муть,
все, що несуть, не знаючи броду, не лізь у воду. Якщо не знаєш і не впевнений, мовчи походу, не чекаючи з моря погоду, забий на моду, зрозумій справжню суть, як є для тебе ту люди.
Камени суть, і не жени свій бред, і не жени свою му.
і не жени свій бред, Бред муть, все, що
ага, ага, що в натурі?
Ї.
Ага. Яу, то ти ем сі, ти знаєш, що казати, Повідай та дивись, бо перед дітьми сором склати.
Ну. Сором склати?
Не варто тих емоцій необдуманих промоцій, думи ступлені, що провокують брови насупити. Реально не вірю жодному слову тих клоунів, що не вставляючи суті, тулять людям голову. Невже ж не можна настроїть голову і валити більше суті, але по мінімуму гонору. У різні сторони розходяться дороги, хто знає, може за ті строки судитимуть строго. У всіх загружені індивідуальні проги, але, реально однаково всі ходимо під Богом.
Але
І так слово за слово діти необачно ненароком перекидують за невидиму грань ногу. І по їм на це походу я бачу. Але запевняю вас, шановні, Більше качу, брачу, давай, роздавай, але про місію свою не забувай.
буде здача!
Меседж донести сили в віршах, а не бацили побільше, щоб навішать на мікри.
От так от,
От так от, ребята.
Є!